Sluban М тридцять вісім квіти. Розпакуємо? Ми команда Bricks and Bricks. Ми створюємо український контент про різні конструктори. У нас сьогодні просто неймовірна флористика вийшла. У нас дуже багато квітів, ви самі це бачите, але вони мають своїх реальних прототипів. І це дуже якісні різновиди конструкторів від фірми Sluban. Чому я називаю їх якісними? Все дуже міцно кріпиться і має ось такий неймовірний, абсолютно космічний дизайн. Я такого ще не бачила ніде. Упаковка у нас прозора. Ми одразу помітили, що в нас є колба, і ми не повірили, що там насправді конструктор, тому що ну, це був просто якийсь такий космічна капсула з якимось там передбаченням на десятки років вперед. Колби також у нас трансформуються в різні види, а також це може бути і просто органайзер. Ви можете туди покласти щось, навіть залишки деталей від конструктора або якісь ще там речі, і накрити ось кришкою. В комплекті вона є, окремо збирається. Отже, така у нас інструкція, досить незвична, вона такого альбомного формату. Ось у нас вигляд уже остаточний, що ми маємо зібрати. Але я повторюся ще раз, це конструктор, який дозволяє проявляти фантазію. Не обов'язково воно матиме саме такий вигляд. І це плюс, тому що ви, власне, самі вирішуєте, які будуть у вас квіти в результаті. Ось іще нам показують, що ми можемо зібрати кілька конструкторів і зібрати свій власний авторський букет. Це теж круто насправді. І ось приклад тому, яким може бути органайзер. Ну, схованка. Ви там можете зберігати все, що вам хочеться. А це вже покрокова інструкція, що за чим збирати. І в кінці у нас ще один оригінальний спосіб, як можна використати колбу. Ви можете використати як реальну вазу, якщо у вас під рукою такої не знайшлося. Просто виймаєте квіти з конструктора, які ви зібрали, наливаєте воду і ставите туди квіти, які вам, наприклад, подарували. І ось приклад того, як це все теж може слугувати чисто як контейнер для зберігання певних речей. Ось кришка. І на звороті, на останній сторінці, у нас тут зазначена вся абсолютно колекція квіток. Насправді, ну, ви можете вибрати все, що завгодно. Можете все, можете щось ну, із серії цієї кілька, так? Але та модель, яка у вас конкретно, вона ось обведена кружечком. Вам буде легко її знайти і зрозуміти, чого у вас ще, ще немає. Але насправді дуже крута ідея, враховуючи, що ви можете придбати кілька таких конструкторів і зібрати свій букет. Три моделі конструктора, три різновиди квіток. Давайте подивимося, як ми їх збирали. Повернемося в минуле і поглянемо, що це був за такий процес. Я вас попереджаю, він дуже цікавий, там можна просто застрягти увагою. Тож, відсуньте всі справи і дивіться.
Отже, ми зібрали усі три конструктори, ви самі бачили, як це просто легко і круто насправді. Тепер подивимося, що ж вони з собою уявляють. Першою я збирала королівську протею. Вона у мене по збірці зайняла найбільше часу, але виглядає вона просто круто. Тут всі листочки, всі пелюсточки можна рухати в якому завгодно напрямку. Можна вниз, можна вгору, можна її збирати, ніби вона е, згорнулася і спить, можна розправити їй ці всі крильця. Це все залежно від вашої уяви, від вашого бажання. Як ви хочете, такою вона може бути, чи розкритою, чи закритою. І це дуже крута ідея насправді, тому що ці всі рухомі речі, вони дуже розвивають фантазію, особливо у діток. До речі, я рекомендую вам збирати це разом з дітками, неважливо, хлопчики, дівчатка, це просто такі детальки, які будуть розвивати моторику рук, і цей процес буде максимально корисним, власне, для маленьких діточок. Тепер орхідея. Орхідея у нас була другою, і я вам скажу, вона досить така незвична, але родзинкою тут є такі маленькі метелики, насправді це дуже крута тема. І орхідея ця класична, вони, мабуть, є чи не в кожної господині, яка полюбляє квіти. І ось на цій моделі я от продемонструю вам, як це все відбувається у нас із вазою. Ось бачите, оця от насадочка, вона у нас закриває верх, досить легко знімається, рознімається. І ось тут все розкривається, ви кладете сюди щось, якісь свої секретики, ставите сюди квіти і прикрашаєте свою оселю, як вам завгодно. А тепер до, можливо, найніжніших, найкласичніших квіток, до ромашки. І тут, в принципі, збірка зайняла, мабуть, півгодини. Все максимально просто, тому що тут іде деталька, до якої кріпляться такі маленькі а, трубочки, геть маленькі. Потім, за бажанням, ви можете собі е, доєднати ще таку зігнуту деталь, і вона буде ніби трішки нахилена. Або не буде. Ось ви робите нахилену квітку, ось робите не нахилену. І поки ви складаєте ніжку, от так, доєднуєте одна за одною деталькою, діти можуть вчитися рахувати. Це взагалі дуже крута історія для маленьких дітей. Отже, ми розібралися в цих конструкторах, ви самі побачили плюси. Я ж, у свою чергу, всі ці три букети, квітки, одну залишу собі на роботі, вона буде тішити мені очі. Іншу я поставлю в себе вдома, тому що ну, я обожнюю квіти, і навіть такі вони просто оригінальні, незвичні, будуть привертати увагу людей, які приходитимуть до мене в гості. А третю квітку або квіти я подарую своїй мамі і скажу: мам, ну це реально я зробила власними руками. Я думаю, вона потішиться цьому. А ми хочемо подякувати команді магазину «Чудо Острів», які люб'язно надали нам всі ці конструктори для цього огляду.
Тож заходьте до них в магазин, якщо вони у вас є, якщо немає, заходьте в інтернет-магазин, шукайте ці конструктори. Вірю, ви знайдете, окрім ось цих прекрасних квіток, ще якісь цікаві конструктори. Тож <laughs> збирайте, купуйте, збирайте їх. Я думаю, що вам сподобається цей процес так, як він подобається нам. А ще за можливість збирати конструктори, займатися цим проєктом, розвивати і продукувати український контент, ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України і нагадати вам, що кожен донат, неважливо який, він наближає нас до перемоги і дозволяє нам під мирним небом робити ті справи, які приносять нам задоволення. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте дзвіночок, чекайте нових анонсів, нових відео. Якщо вам цікаво побачити якісь ще конструктори, будь ласка, пропонуйте, ми спробуємо їх знайти, зробити огляд special for you. До нових зустрічей і до нових збірок. Па-па!